Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Великий БАМ на російському БАМ. Тепер і Байкало-Амурська магістраль відчула аромат української бавовни. Одразу кілька вибухів пролунали і в Північномуйському тунелі, і на об'їзних шляхах. Що саме підірвала СБУ, яка ситуація на гарячих ділянках українського фронту і що українські бійці ППО кажуть про нові російські чорні шахеди? Більше про події 645-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Закидують м'ясом. Росія вже не ризикує кидати постійно у бій колони важкої техніки, але легко відправляє на останні бойові виходи тисячі і тисячі окупантів. У Генштабі звітують про десятки відбитих атак та десятки знищених одиниць техніки. Військові аналітики говорять про активність ворога на всіх ділянках фронту.
Бойові зіткнення тривають щодня, їх дуже багато, зокрема по кожному напрямку, там в Куп'янському районі, це там на Сватівському напрямку, на Бахмутському напрямку, то район Кліщівка, Андріївка, Хромове, Берхівка. Так само складно на Авдіївці, Авдіївський відтинок, це дуже сконцентрована зараз велика сила росіян, які постійно штурмують. Ситуація там надскладна. Нещодавно велика атака була в Мар'їнці, вони сконцентрували велику колону техніки і намагалися просунутися безуспішно. Південь, район Роботиного, Мелітопольський напрямок, так само і лівобережжя Херсонщини, всюди йдуть важкі бої, бойові зіткнення, які мають чисельність десятки і сотні.
І вже як за розкладом, майже щоночі росіяни атакують Україну дронами камікадзе. В командуванні Об'єднаних сил ЗСУ показали рештки оновлених чорних ворожих шахедів. Розповідають, як працювали і мобільні вогневі групи, і обслуги самохідних зенітних гепардів, які відбивали навалу безпілотників у ніч на 25 листопада під час найбільш масованої шахед-атаки на Київ.
Цей шахед, він відрізняється від звичайних, те, що він пофарбований у чорний колір і вихлоп знаходиться попереду, таким чином, щоб ввести в оману наших воїнів зі складу мобільних вогневих груп. Але хлопці, вони розумні, вони професіонали своєї справи і дуже якісно підготовлені. Тому ці шахеди не змогли пройти повз їх системи протиповітряної оборони.
Задумка була, щоб вони були непомітні для вогневих груп, які знаходяться на зенітних кулеметах. От. Щоб вони були непомітні. Але для РЛС вони помітні.
Ні, то все, ну, коротше, то можливо там для фахівців, які там мобільні групи, щось і означає, а для нас ні, воно не важливо. Типу. Та хоч фіолетом, хоч в радугу як розкрасять, вони будуть все одно збиватися, коротше.
Щоб нищити ворога і у повітрі, і на землі, Україні потрібна постійна військова підтримка. В Європейській комісії наголосили, жодна країна ЄС не оскаржила рішення виділити Києву 50 мільярдів євро впродовж наступних 4 років. Президентка Урсула фон дер Ляєн говорила і про ситуацію на полі бою.
Thank you very much.
Наголошувала, що вона вкрай складна, але це не має знизити підтримку, а навпаки, лише її збільшити.
Russia is now reinforcing its trying.
Європа десятиліттями зменшувала інвестиції в оборону, і тепер настав час це надолужити разом з Україною, як майбутнім членом ЄС.
Our strategy can only be complete if it also takes into account Ukraine's needs and Ukraine's industrial capacity.
Наша стратегія може бути повноцінною лише тоді, коли вона також враховує потреби України та її промисловий потенціал.
The first step to achieve this is to involve Ukraine in the consultation process of the industrial strategy.
Перший крок на шляху до цього – залучення України до процесу консультацій щодо промислової стратегії.
This should lead to integrating Ukraine in some of our defense programs,
Це має інтегрувати Україну в деякі наші оборонні програми за згодою Європейського парламенту та Ради ЄС, якщо це буде необхідно.
with the agreement of the European Parliament and the Council where necessary.
Це не лише допоможе нам задовольнити оборонні потреби України, але й, звичайно, сприятиме зближенню і спільному плануванню між нашими збройними силами і військово-промисловими комплексами.
This will not only help us cater for Ukraine's defense needs,
Україна – майбутній член Європейського Союзу, тому вона повинна якомога швидше стати набагато ближчою до нас.
it will of course also encourage convergence and joint planning between our militaries and defense industries. Ukraine is a future member of our European Union.
Україна стає ближче до Європи, а ось територія країни ворога стає все більш осяжною для українських спецслужб. Тож маємо новий блокбастер, неймовірні пригоди малюка або бурятські канікули СБУ. У ніч на 30 листопада вогник-вогник завітав у північно-муйський тунель, що на російській Байкало-Амурській залізничній магістралі. Цей шлях ворог активно використовує для військових перевезень, включно з постачанням із Північної Кореї. Джерела українських ЗМІ повідомляють, Служба безпеки України підірвала одразу 4 вибухових пристрої. Сталася пожежа, горіло пальне, зокрема і авіаційне. А вже надвечір четверга московити почали волати про нове займання. Цього разу вантажний потяг спалахнув на обхідному шляху. Здетонували цистерни з дизелем, загорілося 6 вагонів. Росіяни щось там бурмотять про можливість замикання електромереж, але визнають, ймовірно, це могла бути нова диверсія.
Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать.
Олексій Пасак, 5 канал.
Усі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути. Ласкаво просимо на YouTube п'ятого. Там також наші дискусійні студії, авторські проєкти. Тож заходьте, коментуйте, ставте вподобайки, обов'язково підпишіться. Північна Корея відправила Росії 2000 контейнерів, імовірно, зі снарядами і ракетами, повідомляє Reuters. Про це журналістам повідомили південно-корейські військові. За допомогою супутникових знімків журналісти з'ясували, КНДР завантажила російські кораблі на території вільної економічної зони Расон, яка не працювала від 2018 року. Вона розташована неподалік кордону з Ерефією. Через цей відтинок, зокрема, Росія транспортуватиме до Північної Кореї харчі, нафту і вугілля. Між країнами також зросли залізничні поставки. Супутникові знімки свідчать, що на одній з її станцій Расона побільшало вагонів. Розвідка Південної Кореї повідомляє, КНДР уже надала Росії понад мільйон артилерійських боєприпасів. За оцінками Сеулу, підприємства КНДР працюють на повну потужність і мобілізують населення, аби виконати оборонні замовлення від російської армії. 30 листопада 1939 року Радянський Союз напав на Фінляндію. Чотири армії чисельністю 540 тисяч солдатів за наказом Москви напали на сусідню державу. Наступ здійснювали на фронті від Балтійського до Баренцевого моря. Радянський Союз хотів у короткий термін завоювати усю Фінляндію і встановити там маріонетковий комуністичний уряд. Тоді Ліга націй визнала Радянський Союз агресором і виключила його зі свого складу. Радянські війська, які у кілька разів переважали, отримали опір від фінської армії і зазнали значних втрат. Втім, Москві таки вдалося захопити частину території Фінляндії, відсунути кордон на 150 кілометрів від тодішнього Ленінграда. У російській пропаганді загарбницьку війну назвали оборонною війною СРСР проти агресії буржуазної Фінляндії. У Ізраїлі теракт. Бойовики розстріляли групу людей на зупинці в Єрусалимі. Загинули троє, ще восьмеро поранені. Терористи були озброєні гвинтівкою М-16 та пістолетом. До місця трагедії вони дісталися на автівці та прицільно розстріляли натовп. Їх нейтралізували ще до приїзду поліції. Це зробили двоє солдатів, які у цей час не були на службі, та один цивільний. Особи терористів вже відомі. Обидва походили із західного берегу річки Йордан, належали до радикального угруповання «Хамас». Це підтвердили у керівництві організації. Один із ліквідованих бойовиків раніше вже відбував термін у в'язниці за терористичну діяльність.
Це важкий ранок для всіх нас. Мої співчуття сім'ям, побажання міцного здоров'я пораненим і велика вдячність героям, які врятували людей. Трагедія ще раз доводить, що ми не повинні проявляти слабкість. Ми повинні говорити з Хамасом винятково через приціл гвинтівки, через війну. Проти Хамасу треба воювати. Ця подія ще раз доводить, наскільки важливим є доступ цивільних до зброї.